Вітаю! З вами знову Ксенія Мельник і мій проєкт «До відома». Сьогодні буду вам розповідати, як користуватись сайтом «Телефонний довідник». Ця інформація для категорії людей віком 50+. Чому? Тому що зараз біля вас поруч немає дітей, які зможуть вам особисто показати, як пробивати шахрайські номери через цей довідник. Сайт був створений якоюсь дуже доброю людиною ще до війни, і він дуже допомагав мені та моїм бабусям встановлювати, хто телефонує. Цей сайт – це велика база даних на шахраїв, на шахрайські номери, які атакують телефони українців вже дуже-дуже довгий час, напевно, років 10 вже йде ця атака, і вони телефонують з 7 ранку до пізнього вечора, буває і вночі. Часто дуже мовчать трубку. Ви берете, алло, а там тиша. І тому ви розумієте, що щось відбувається не дуже хороше. Наприклад, люди мого покоління, ми розуміємо, що це шахраї. В більшості випадків ми розуміємо, що це не є добре. А от вразлива категорія людей, які вже на пенсії або скоро йдуть на пенсію, а більш за все вразлива категорія людей – це ті, які нещодавно придбали собі телефони, смартфони, або є власниками звичайних клавішних телефонів. Це вразлива категорія була завжди, тому що, наприклад, з клавішного телефона ви ніяк не зайдете в телефонний довідник, і ви будете просто відповідати на ці дзвінки і вірити цим дзвінкам, тому що біля вас немає дітей, у яких є смартфони, і вони можуть скористатись телефонним довідником. І біля вас немає нікого, хто зможе вам допомогти. Ні поліції, ні дільничого, тобто, нікого. Тому я вам розповідаю про те, що ви маєте бути пильними, якщо вам телефонують ліві номери, і якщо у вас є смартфон, і ви стали нещодавно користувачем смартфона, вам потрібно розбиратися в шахрайських схемах і завжди-завжди пробивати номери цих шахраїв. На щастя, є такий сайт «Телефонний довідник», і ми можемо з'ясувати, кому належить цей номер і який вид шахрайства цей номер розповсюджує. Тому переходимо на сайт, який називається телефоннийдовідник.com.ua. Щоб на нього перейти, вам потрібно зайти в Google, це значок Google, англійськими, Барвистий такий кружочок. Ви заходите в Google, вбиваєте зверху пошукова строка і натиснути лупу. Вбиваєте номер, наприклад, ви можете вбити номер, який вам телефонував, ви його переписали на листочок, ви його вбиваєте в цю пошукову строку, яка зверху, натискаєте лупу і, вірогідніше за все, ви вже потрапите на телефонний довідник. Він буде в списку каналів, не каналів, сайтів, які вам видає Google. Він буде написано «База телефонних номерів». Телефонний довідник.com.ua. От тисніть на нього і ви попадете на цей сайт. Його особливість – це дизайн в жовто-білих кольорах. Зверху буде, верхня панель буде жовта, знизу буде біла. Так, на сайті є реклама, тому ви можете десь колись пальчиком не туди натиснути, і вам випаде реклама, і ви, щоб її закрити, натисніть у цьому куточку, отут зверху, так, тикніть, там буде хрестик. Закриваєте рекламу, знову потрапляєте на сайт «Телефонний довідник». Щоб пробити номер шахрая, який вам телефонував, знаходите в верхній частині сайта, це зверху, отут, от в цій частині ви знаходите пошукову строку. Що це таке? Це та частинка, куди вбиваєте номер. Вбиваєте, тикаєте пальчиком, з'являється курсорчик, вбиваєте тик-тик-тик цей номер. Натискаєте поруч, пошук. Там буде така лупа, різнокольорова лупа зображена. Тиснете на неї. І з'являється, відкривається сторіночка і з'являються дані про цей номер. Там, звісно, вистрибне реклама. Знову ж таки, треба обережно пальчиком не цю рекламку не потрапити на неї, прогорнути вниз. І там будуть відгуки про цей номер. Там будуть писати, що це за вид шахрайства. Це пишуть небайдужі люди, активісти, ну такі кіберактивісти, які завжди залишають відгуки шахраям. Ці люди не байдужі ні до своєї ситуації, ні до вас, вони завжди пишуть свій досвід спілкування, описують з цими шахраями. Це можуть бути шахраї, які вимагають номера картки, це можуть бути шахраї, які вимагають гроші або викуп за, наприклад, викрадену особу з вашої сім'ї, яка наразі не є викраденою, вона сидить в себе вдома і з нею все добре, але вони вимагають з вас кошти. Тобто там дуже багато шахрайств, про які я буду, намагаюся розповідати в кожному своєму відео про нові шахрайства. Тому що в одному відео, на жаль, я не можу записати дуже багато різновидів шахрайських схем. Тому ви пробиваєте цей номер і ви читаєте відгуки. А якщо ви прогорнете до самого низу, ви побачите дуже багато відгуків про ці номери, тому що зараз молоді також телефонують, і молодь записує це все, відгуки про номер лишає. Тому, наприклад, вам не треба йти когось запитувати, що це за номер, ви можете самі подивитися, не відволікаючи інших людей. А телефонний довідник дуже Чудовий сайт, і ви самі можете лишити комент. Наприклад, ви там буде написано, гортаєте вниз, таке віконечко, буде написано номер телефона таким сірим шрифтом. Залишіть відгук про досвід спілкування з цією особою. І ви можете там поставити так пальчиком тикнуть, з'явиться курсорчик, і можете надрукувати пару слів про цього шахрая. Наприклад, мовчить в трубку. Або якщо ви з ним спілкувались, наприклад, представляється співробітником банка, випитує банківські дані. Якщо ви не любите писати тексти і ви не бажаєте писати їх, ну, великі такі об'ємні тексти, напишіть пару слів. Це буде, ну, дуже така велика поміч іншим людям, які лишилися самі вдома і не знають, що робити з цими номерами. Залишіть, будь ласка, комент і поставте рівень небезпеки. Там є 5 рівень небезпеки: корисний, нейтральний, надокучливий, небезпечний і ще якийсь там рівень небезпеки. Ви самі виставляєте, і ви про цей номер також побачите, його рівень небезпеки буде зверху такий кружочок. Буває таке, що рівень небезпеки номера 100%. Ви бачите, що це 100% шахрай. Також, наприклад, ви можете почитати на цьому сайті новини. Знизу автори каналу, ну, там є свої люди, які описують шахрайські схеми. Наприклад, це шахрайські схеми, які стосуються телефонних шахраїв. Ви можете почитати, щоб для себе знати і розумітися, які бувають шахрайські схеми. Там будуть короткі заголовочки з назвами, наприклад, там шахрай видурив у бабусі там 100 тисяч гривень. Там ви так раз тикнули пальчиком, почитали, що це для себе, щоб ви ніколи не попадались на шахраїв. І, наприклад, ви можете прочитати багато статей, там дуже багато статей на різні-різні тематики. Для вашої свідомості це буде дуже корисно, і ви можете розповідати вже, ну, наприклад, про цих шахраїв своїм подружкам, своїм друзям, які зараз знаходяться на пенсії, біля яких немає дітей, тому що зараз шахраї дуже активно виманюють у віку 50+ банківські картки. Ну, реквізити банківських карток. Це на лицевій стороні це номер рахунку і під ним дата випуску картки. І на іншій стороні CVV-код, це три циферки. Якщо шахраї їх знають, то, ну, знають дані вашої картки, вони без проблем зайдуть в ваш інтернет-банкінг і знімуть ваші кошти. Ба більше, вони можуть зняти кошти в кредит. Вони можуть відкрити рахуночок, ну, взяти кошти, зняти в кредит, тобто самі на себе відкрити кредитний ліміт. Якщо ви особа до 60 років, вони можуть взяти ще, зняти повністю весь кредитний ліміт і ще, наприклад, щось взяти в кредит. Тому будьте дуже обережні. Шахраї Активізувалися з метою, більш за все, це спустошення банківських карток. Ну, ви можете задаватись питанням, чому поліція не працює. На жаль, це дуже масове явище. Ну, поліція каже, що дуже, дуже мало заяв дуже мало заяв від постраждалих знаходиться у поліції. А якщо ви, наприклад, стали жертвою телефонних шахраїв, ну, більш за все вам соромно, і ви дуже боїтесь розказати своїм дітям. Ну, так, дійсно, наприклад, якщо так розібратися, ну, сором соромом, але ваші діти, вони мали вам розповідати щоразу, коли приїжджають в гості, розповідати про види телефонних шахрайств, бо вони, можливо, вам подарували цей смартфон, навчили користуватись смартфоном, але ви навчились тільки користуватись смартфоном, але ви не знаєте про кібербезпеку, і вас про неї ніхто не повідомив, і ви, ну, просто залишились в такій ситуації самі, без підтримки близьких, тому що діти на роботі, діти влаштовують особисте життя, зараз дуже важкі часи, треба працювати, виїжджати за кордон, щось робити. Багато матусь лишилося самі вдома, тому що їх хлопці воюють, і наразі немає підтримки, тому що, ну, підтримки в вигляді телефонного дзвінка, і хлопці знаходяться на позиціях, не мають права брати телефон на позиції, не мають права відповідати на дзвінки, тому що це дуже небезпечно для них самих, і вони, ну, як показує практика, хлопці лишають телефони в тилу. Тому ви мусите самі вчитися жити самостійно, навчатись кібербезпеці. Я вам допоможу з цим. У мене є вільний час, щоб розповідати про шахрайські схеми, і в мене є вільний час, щоб ну, детально розповісти, як користуватися деякими корисними програмами, які є в вільному доступі, корисними сайтами, і допоможу вашим близьким давати відсіч шахраям і бути в безпеці, тому що зараз гроші – це основний ресурс, на жаль, гроші і здоров'я. Тому гроші в першу чергу, тому що у нас в країні йде війна і зараз усім дуже тяжко, ми не впевнені в завтрашньому дні, якщо ми знаходимося десь в прифронтових територіях, десь знаходимося у червоних зонах, в якихось містах. Ну, червона зона – це щось біля стратегічного об'єкта. Ми мусимо якось, ну, всі ми зберігаємо, майже всі, намагаються зберігати гроші на картках, тому що такі часи і гроші, ну, на картках, вони збережуться в будь-якому випадку. Але якщо шахраї будуть до них діставатися за допомогою соціальної інженерії, ми можемо залишити, ну, ми чи ви, ну, всі ми вразливі люди, ми можемо залишитись без коштів. Тому я розповім усім, як берегтись від шахраїв. Тому підпишіть своїх близьких на мій канал, натисніть кнопочку «Підписати», і коли ваша бабуся, якій ви подарували смартфон, чи дідусь, які вміють користуватися, але не розуміються на кібербезпеці, вони будуть потрапляти на мої відео. Я буду розписувати заголовки що до чого, що ми сьогодні розглядаємо, і вони можуть тикати пальчиком і дивитися коротке відео 15-20 хвилин про те, які зараз є вразливості. Ну, у власників смартфонів і у власників клавішних телефонів, і навіть у власників стаціонарних звичайних домашніх телефонів. Тому підпишіть своїх близьких на мене, від мене дуже велика дяка, тому що канал має розвиватися, я хочу доповнювати щоразу нові відео і хочу дещо трішечки вдосконалити зйомку. Проєкт дуже новий, знімаю на звичайний телефон. Я розраховую на монетизацію від Google, тому мені потрібно набрати 1000 підписників. Також я дуже прошу всіх небайдужих задонатити по 5 гривень волонтерам з Миколаївської області, які збирають хлопцям різну провізію, задонатити на тепло та енергію для військових. Тепло – це віск для свічок, спирт сухий, спирт рідкий для зігріву наших хлопців, газові балони для підігріву їжі, сухпайків, також на батарейки, які забезпечать зв'язок по рації, по роботу навушників, роботу інших приладів, які потребують батарейок. Хлопці зараз, я допомагатиму тим бригадам, які не є медійними, в яких немає підтримки, які там майже всі військовослужбовці знаходяться в дуже небезпечних зонах на нулі, саме на нуль. Збираємо допомогу, і ці хлопці, вони з тих селищ, де вони народились, виросли в тих селищах, в яких немає роботи, в яких немає ніякого заробітку, там дуже важко людям, і ці хлопці йдуть служити, захищати нашу батьківщину. Тому, будь ласка, по 5 гривень посилання на збір лишаю під своїм відео. Щоб його знайти, тисніть, виходьте з повноекранного режиму, тисніть отут такий квадратик, якщо ви бабуся, наприклад, і ви не знаєте, як туди натиснути, тисніть, відео зменшиться, і кнопочку «Підписатись на мене», пальчик вверх, це буде лайк відео, його зможуть побачити інші українці. І тисніть детальніше, таку слово детальніше, і стрілочка вниз. Тисніть на стрілочку вниз, розгорнеться відео, не відео, розгорнеться текстова частина, ви знайдете корисне посилання на телефонний довідник, на мій збір і корисні посилання на канали, які вам допоможуть безпечно користуватись нашим кіберпростором. Це будуть сайти кіберполіції, корисні, дуже цікаві матеріали публікують наші правоохоронці. На жаль, не всі на них підписані, тому попадаємося, знову потрапляємо на шахрайські схеми, знову потрапляємо на ну, на лохотрон. Тому ви маєте бути в курсі всіх подій і підписуватись на офіційні канали наших правоохоронних органів і на їх офіційні проекти. Тому користуйтесь телефонним довідником, обов'язково користуйтесь, тому що це найкращий зараз ресурс для того, щоб пробити номери, хто вам телефонував. Якщо вам телефонує незнайомий номер, не беріть трубку, ні в якому разі не відповідайте. Нехай він дзвонить, скільки йому влізе, переписуєте його на листочок, на окремий листочок. Якщо за день дзвонять по 7, по 6 номерів, переписуєте і скануєте їх через телефонний довідник, щоб ви знали, хто це дійсно дзвонить. Якщо немає людини в цьому телефонному довіднику, бо шахраї там завжди є, і наші люди не сплять, вони записують туди усі шахрайські номери, коментують їх, вбивають нові номери, додають туди, які ще не світились по базі телефонний довідник. І ви зможете безпечно відповідати на ті дзвінки, які дійсно адресовані вам вашими близькими людьми. Якщо цього номера, який вам зателефонував, немає в телефонному довіднику на сайті телефонний довідник, тому можете передзвонити на цей номер. І якщо людина вам не знайома, ні в якому разі не показуйте якусь тривогу. Просто спокійно, холоднокровно відповідайте на дзвінок, там алло, спокійним голосом, без ніякої паніки, тому що якщо це виявиться шахрай, якого ще немає в телефонному довіднику, він по схвильованому голосу він виявить вашу вразливість вашої психіки. А для нього потрібно показувати, що ви не вразлива, не вразливий і ви людина освічена. Тому ну, будьте обережні і бережіть себе. І давайте разом з вами не дозволяти шахраям розповсюджуватись. Тому саме ми допомагаємо їм розповсюджуватись по всій Україні, по всьому кіберпростору, по всьому любому інформаційному простору, який у нас зараз є. Це телефони, інтернет, ну і навіть обяви, які у нас розміщаються на парадних. До речі, про відео обяви, які вам клеять на парадне, в мене є відео, друге відео, яке перед цим, подивіться, будь ласка, я вам там розповідаю про те, хто розповсюджує ці обяви і наслідки, якщо ви будете дзвонити, викликати таких майстрів додому. Все, я вас обійняла. Слава Україні, слава нації, слава нашим ЗСУ, НГУ, СБУ, ГУР і всім волонтерам, всім нашим дуже хорошим людям, які боронять нашу батьківщину, завдяки яким ми зараз в теплі, в добрі знаходимося тут, в безпечних місцях. Слава вам, наші герої! Дякую вам і дякую всім глядачам каналу. Па-па.